Державна програма ендопротезування. Щоб протезувати суглоби, українці нерідко платять сто тисяч гривень і інколи навіть більше в приватних лікарнях. Проте в державних ця процедура безплатна, навіть в умовах війни. Ольга Косенко докладніше.
Усього день після операції, а Сергій Вернигора вже робить свої перші кроки. Йому шістдесят три. Вперше зі скаргами на біль в коліні звернувся до лікаря два роки тому. До того, зізнається, завжди був жвавим, любив спорт. Та останні кілька місяців важко було навіть стояти.
По тринадцять кілометрів бігав. Потім оце вже внук підріс, то ми постійно десь в походах. Я взагалі сам по собі, ну, активний, а тут <laughs> приходиться, що там п'ять-десять метрів пройшов, все, вже не можеш ні йти, нічого.
Артроз деформував його правий колінний суглоб, розповідає лікар-ортопед Олег Черняк.
Велике розростання, яке ми бачимо на снімочки, зменшення суглобової щілини, да, які не дозволяють повноцінно функціонувати колінному суглобу. Це дуже великі болі.
Лікування проти цієї хвороби не існує, лише протезування. В приватних клініках за таку операцію правлять від ста тисяч гривень, каже Сергій. Таких коштів не мав, тому став у чергу на безкоштовне протезування. І дочекався.
Це точно, що якась, якась судьба перевернулася.
За кілька днів Сергій повернеться додому, та попереду в нього три місяці відновлення. Перші вправи з реабілітологом робить прямісінько в лікарні. Вчиться заново ходити.
Перші ходунки, прооперована нога, зігнули, поставили. Відпрацьовуємо звичайний крок. Прижимаємо під ліжко, рівненько сидимо. Ті люди, які про, пропротезувалися і не займаються з першого дня або не проходять реабілітацію після, їм важче навпаки, бо їм треба все починати з нуля, втрачаємо час, тому що рубці дуже важко потім відновлюються такі пацієнти.
Державна програма ендопротезування діє з дві тисячі тринадцятого. Торік, за даними Мінохорони здоров'я, нові суглоби безкоштовно отримали понад тринадцять тисяч українців. Лише на Черкащині такі операції роблять десять шпиталів. Заповнити заявку та стати у чергу можна просто у лікарні. На новий суглоб чекають в середньому від одного до трьох років. А після операції та реабілітації пацієнт повернеться до повноцінного життя. Сергій вже мріє, як гратиме з онуком у футбол.
Тільки що внук дзвонив, каже, що м'яч вже готовий. Вже м'яч готовий, що по футболу ганять. Я на світ народився.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.